Коли ми сердимося, слово летить швидше за думку. Але важливо розрізняти. Лайка – це спосіб випустити пару й розрядити напругу, а прокльон – це серйозне побажання зла, ніби постріл із наміром поцілити в долю. Сьогодні розкладемо все по поличках. Чим вони різняться, коли і навіщо українці вживали прокльони і чи справді вірили в їхню магічну силу. Спершу коротко про намір. Якщо в серці лиш емоція і трохи гумору, це зазвичай лайка. Якщо ж у слові побажання лиха, бажано негайного й реального, це прокльон. Ось порівняймо. Щоб тебе грім спалив. І та щоб тебе грім хіба що налякав, аби швидше думав, ніж їхав. Або щоб тобі добра не було. І щоб тобі весь рік траплявся чай без цукру. У лайці панує гротеск і абсурд. Жаба цицькою вколола, млинці обсипали. Смішно, бо неможливо. У прокльоні прямота і темрява. Грім спалив, земля не прийняла. Межа проходить саме тут. Коли ж у традиційній культурі вдавалися до прокльонів? Передусім у крайніх конфліктних ситуаціях. Тривала ворожнеча між сусідами за межу, майно чи спадок, образа честі, зрада, тяжка кривда, яку не могли розв'язати ані громадою, ані судом. Особливо боялися батьківського прокляття. Слово матері чи батька вважалося сильним і небезпечним, бо йде по крові. У давнину вірили, що прокльон може прилипнути, якщо сказано у гніві, на порозі, при свічці, на перехресті чи в нечисту годину. Тому люди намагалися обходитися натяками, евфемізмами та жартом, щоби розрядити, а не вражати. Чи мали прокльони магічну силу? З погляду фольклору – так. Слово вважалося дією. Воно могло благословляти й могло ранити. З погляду сучасної людини магія працює інакше. Слово запускає психологічні й соціальні механізми. Прокляття ламає стосунки, сіє страх, провокує взаємні підозри й помилки. Благословення зміцнює, підтримує, заспокоює. Тобто сила є, не містична, а людська. Словом ми формуємо поведінку, атмосферу і навіть хід подій навколо себе.
Лайка – це сміх крізь злість, клапан, який випускає пару. Прокльон – це цілеспрямована стріла, що може поранити надовго. Бережімо силу слова. Говорімо гостро, але дотепно, яскраво, але без зловорожості. Бо наше слово – це наш характер, наші стосунки і наш спільний простір. І нехай у ньому вродить не лихо, а мудрість і добрий гумор. Та втім, друзі, слово – це не просто звук, не просто повітря, що злітає з вуст. Воно енергія, яка повертається. Те, що ми відпускаємо в світ, добро чи зло, рано чи пізно знаходить шлях назад. Саме тому старі люди казали: не кидай словом, бо воно як бумеранг. Ми вже з'ясували, що лайка може бути смішною і безпечною, а от прокльон небезпечний навіть тоді, коли сказаний з опалу. Але що робити, якщо хтось проклинає тебе? Якщо на тебе пускають слово зі злом? Як не прийняти його, не дати оселитися йому у серці? Про це у нашому наступному відео. Ми розкажемо, як уберегтися від прокльонів, що радили наші пращури, як працює сила благословення і чому найкращий захист – це світло слова. Тож не забудьте підписатися, аби не пропустити продовження. І пам'ятайте, добре слово лікує, мудре захищає. До зустрічі!